Слава Україні! Розпочалася вісімсот сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. За попередню добу російський агресор завдав шість ракетних та вісімдесят авіаційних ударів, вчинив сто двадцять сім обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Цієї ночі російські окупанти вкотре атакували територію України, застосувавши десять ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед». Наші сили протиповітряної оборони знищили всі десять дронів «Камікадзе». Протягом минулої доби авіаційних ударів росіян зазнали населені пункти Білопілля, Костянтинівка і Садки Сумської області, Веселе, Вовчанськ та Вовчанські хутори Харківської області, Лиман, Верхньокам'янське, Дружба, Спірне, Калинове, Уманське та Богоявленка Донецької області. Під артилерійським вогнем рашистів були понад сто двадцять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень уздовж державного кордону. Протягом минулої доби відбулося дев'яносто п'ять бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку українські захисники відбили тринадцять атак московитів у районах населених пунктів Сеньківка і Петропавлівка, а також Берестове Харківської області та Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку Сили оборони України стали на заваді чотирьом атакам росіян у районах населених пунктів Новосадове і Торське Донецької області та в Серебрянському лісництві на Луганщині. На Бахмутському напрямку нашими воїнами відбито двадцять одну атаку в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Новий, Роздолівка, Іванівське, Ступочки, Кліщіївка та Андріївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські оборонці відбивали двадцять вісім атак противника в районах населених пунктів Калинове, Новоолександрівка, Сокіл, Новоселівка Перша, Уманське, Яснобродівка і Нетайлове Донецької області. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Костянтинівка, Водяне та Урожайне Донецької області, де ворог сім разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку росіяни дев'ятнадцять разів атакували позиції українських воїнів у районі Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку противник не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі річки Дніпро. Протягом минулої доби окупанти два рази безуспішно атакували позиції наших військ.
Водночас наші воїни своїми діями продовжують завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж усієї лінії бойового зіткнення. Протягом минулої доби авіація сил оборони та підрозділи ракетних військ завдали ударів по одній радіолокаційній станції, двох складах боєприпасів, одному засобу протиповітряної оборони та сімнадцяти районах зосередження особового складу противника. За добу дев'ятого травня загальні бойові втрати російських загарбників, безповоротні та санітарні, становлять орієнтовно дев'ятсот вісімдесят осіб. Також ворог втратив п'ять танків, тридцять п'ять бойових броньованих машин, сорок сім артилерійських систем, чотири реактивні системи залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, п'ятдесят один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, сімдесят три автомобілі та чотири одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили України. Переможемо разом! Слава Україні!